Книга Елен Вайт «Велика боротьба», розділ двадцятий. Велике релігійне пробудження. Частина перша.
У пророчій вістці першого ангела з чотирнадцятого розділу книги Об'явлення передречене велике релігійне пробудження, викликане проповіддю про скорий прихід Христа. Іван бачив ангела, що летів посеред неба, і мав вічне Євангеліє, щоб благовістити тим, які живуть на землі. Гучним голосом він звіщає: «Бійтеся Бога і віддайте славу Йому, бо настав час суду Його. Поклоніться тому, хто створив небо і землю, і море, і джерела вод». Книга Об'явлення, чотирнадцятий розділ, з шостого по сьомий вірші.
Вже сам факт, що вісником цього застереження є ангел, сповнений значення. Божественній мудрості було до вподоби за допомогою чистоти, слави і сили небесного вісника показати велич проголошуваної вістки, ту силу і славу, що супроводжуватимуть її. Політ ангела посеред неба, гучний голос, що проголошує застереження всім, які живуть на землі, і кожному людові, і племені, і язику, і народові, усе це свідчить про те, що цей рух буде здійснюватися у всесвітньому масштабі і дуже швидко.
Сама вістка проливає світло на той час, коли має розпочатися цей рух. Сказано, що вона становить частину вічного Євангелія та проголошує про настання суду. Вістка спасіння звіщалася упродовж усіх часів, але ця вістка є частиною Євангелія, яке може проголошуватися тільки в останні дні, бо лише тоді настане час суду. Пророцтва представляють події, що передують початку суду, у їхній послідовності. Це особливо стосується книги Даниїла. Але ту частину його пророцтв, де йдеться про останні дні, Даниїлові було наказано заховати і запечатати до часу кінця. Вістка про суд ґрунтувалася на виконанні цих пророцтв, тому її не можна було проголошувати до настання цього часу. Але, як говорить пророк, в останній час багато будуть досліджувати і побільшає знання. Книга пророка Даниїла, дванадцятий розділ, четвертий вірш.
Апостол Павло застерігав церкву не очікувати приходу Христа за його днів. Бо день той не настане, говорив він, поки не прийде раніше відступлення і не виявиться чоловік беззаконня. Друге послання до Солунян, другий розділ, третій вірш. Ми можемо сподіватися приходу нашого Господа не раніше великого відступлення і довгого періоду панування чоловіка беззаконня. Чоловік беззаконня, який також названий таємницею беззаконня, сином погибелі і беззаконником, це папство, яке згідно з пророцтвом мало панувати протягом тисяча двохсот шістдесяти років. Цей період закінчився у тисяча сімсот дев'яносто восьмому році. Прихід Христа не міг відбутися до цього часу.
Застереження апостола Павла охоплює собою цілу християнську еру аж до тисяча сімсот дев'яносто восьмого року. Саме з цього часу і повинна проповідуватися вістка про другий прихід Христа.
Така вістка ще ніколи не проповідувалася в минулому. Павло, як ми бачимо, не благовістив про це. Він звертав увагу своїх братів на час другого приходу Господа як на далеке майбутнє. Реформатори також не проповідували про це. Мартін Лютер вважав, що суд відбудеться не раніше, як через триста років. Але після тисяча сімсот дев'яносто восьмого року книга Даниїла була розпечатана, знання побільшало, і багато людей почали проповідувати урочисту вістку про наближення часу суду. Подібно до Великої реформації шістнадцятого століття, адвентистський рух виник одночасно в різних країнах християнського світу. Як в Європі, так і в Америці мужі віри й молитви були спонукані досліджувати пророцтва, і, заглиблюючись у натхненне слово, вони переконувалися у близькому кінці світу. У різних країнах виникли окремі групи християн, котрі, вивчаючи тільки Писання, дійшли висновку про наближення приходу Спасителя.
У тисяча вісімсот двадцять першому році, через три роки після того, як Міллер шляхом дослідження пророцтв довідався про час суду, Джозеф Вольф, всесвітній місіонер, почав проповідувати про скорий прихід Христа. Вольф народився в Німеччині в єврейській родині, батько його був рабином. Вже ранній молодості він переконався в правдивості християнської релігії. Маючи діяльний, допитливий розум, хлопець уважно прислухався до розмов у домі батька, де щоденно збиралися побожні євреї та розмовляли про долю і сподівання свого народу, про славу майбутнього Месії та відновлення Ізраїлю. Одного разу, почувши про Ісуса з Назарета, хлопчик почав розпитувати про нього. Це був надзвичайно обдарований юдей, відповіли йому. Але через те, що він оголосив себе Месією, юдейський трибунал засудив його на смерть. Але чому, продовжував допитуватися хлопчик, Єрусалим зруйнований і чому ми в рабстві? На жаль, відповів батько, тому що юдеї вбивали пророків. І тут у хлопчика промайнула думка, що, можливо, Ісус також був пророком, і юдеї вбили його, а він ні в чому не був винний. Це почуття настільки заполонило його, що, незважаючи на заборону відвідувати християнську церкву, він часто стояв біля її дверей, щоб послухати проповідь.
Коли хлопчикові виповнилося сім років, він хвалькувато розповідав своєму старенькому сусідові-християнинові про блискуче майбутнє Ізраїлю, яке чекає на нього в час приходу Месії. І тоді старий чоловік лагідно відповів йому: «Любий хлопчику, я скажу тобі, хто насправді був Месією. Це Ісус з Назарета, той, кого розп'яли ваші предки, котрі в давнину вбивали пророків. Іди додому і прочитай п'ятдесят третій розділ книги Ісаї. Ти сам переконаєшся, що Ісус Христос – це Син Божий». Це одразу ж переконало його. Він прийшов додому і, читаючи вказаний розділ, дивувався, як точно все написане там виконалося в Ісусі з Назарета.
Невже християнин говорив правду? Хлопчик попросив батька пояснити йому пророцтво, однак зустрів таке суворе мовчання, що вже ніколи не наважувався говорити з ним на цю тему. Однак це тільки посилило його бажання дізнатися більше про християнську релігію.
Знання, якого Джозеф Вольф так прагнув, старанно приховувалося від нього в його єврейській родині. Але коли йому виповнилося одинадцять років, він залишив батьківський дім і пішов у світ, щоб здобути освіту та обрати собі релігію і професію. На деякий час він знайшов притулок у родичів, однак незабаром його звідти вигнали як відступника. Залишившись без рідних, без грошей, він змушений був прокладати собі шлях серед чужих людей. Він переїздив з місця на місце, старанно займався самоосвітою і заробляв на життя уроками староєврейської мови. Потрапивши під вплив католицького наставника, він прийняв римо-католицьку віру і вирішив стати місіонером серед свого народу. З цією метою через декілька років Джозеф Вольф вступив до католицької місійної школи у Римі. Але там його незалежність у поглядах і відвертість висловлювань стали причиною того, що хлопця звинуватили у єресі. Вольф відверто засуджував зловживання церкви та наполягав на необхідності реформи.
Хоч на початку він користувався особливою прихильністю папських сановників, але пізніше був висланий з Рима. Перебуваючи під наглядом церкви, Вольф переходив з місця на місце, доки нарешті не стало очевидним, що він вже ніколи не підкориться рабству Рима. Врешті-решт його оголосили невиправним і дали змогу йти куди хоче. Тоді Вольф вирішив податися до Англії і, прийнявши протестантську віру, став членом англіканської церкви. Після двох років навчання у тисяча вісімсот двадцять першому році він розпочав свою місіонерську діяльність.
Сприйнявши велику істину про перший прихід Христа як страдника, знайомого з хворобами, книга пророка Ісаї, п'ятдесят третій розділ, третій вірш, Вольф зауважив, що пророцтва з такою ж певністю вказували і на другий його прихід у силі й славі. Намагаючись привести свій народ до Ісуса з Назарета як до обіцяного Месії і вказуючи на його перший прихід у приниженні, на його жертву за гріхи людей, Вольф навчав їх також про другий прихід Ісуса, коли він з'явиться вже як цар і визволитель.
Ісус з Назарета, правдивий Месія, говорив він, котрому прокололи руки і ноги, котрого як агнця вели на заріз, котрий був страдником, що зазнав недуги, котрий після того, як берло відійшло від Юди і законодавча влада від стегон його, прийшов перший раз. Але він прийде і вдруге на хмарах небесних при сурмі Архангела, і стане на горі Оливній, і та влада над творінням, яку колись отримав, а пізніше втратив Адам, буде передана Ісусові. Він буде володарем усієї землі. Тоді припиниться плач і стогін творіння, а всюди звучатимуть пісні хвали і вдячності. Коли Ісус прийде у славі свого Отця зі святими ангелами, померлі в Христі воскреснуть першими. Перше послання до Солунян, четвертий розділ, шістнадцятий вірш. Перше послання до Коринтян, п'ятнадцятий розділ, двадцять третій вірш.
Це і є те, що ми, віруючі, називаємо першим воскресінням. Тоді й у тваринному царстві відбудуться зміни, і воно покориться Ісусові. Загальний мир пануватиме всюди. Господь знову погляне на землю і скаже: «Вельми добре».
Вольф вірив у близькість приходу Господа, а його тлумачення пророчих періодів вказували на те, що кінець матиме місце приблизно в той час, на який посилався Міллер. Тим, котрі на підставі тексту «Про день же той і годину ніхто не знає» Євангелія від Матвія, двадцять четвертий розділ, тридцять шостий вірш, намагалися довести, що люди взагалі нічого не будуть знати про близькість приходу Христа, Вольф відповідав: «Хіба наш Господь сказав, що той день і година ніколи не будуть відомі? Хіба він не дав нам ознак часу, щоб ми розпізнали хоча б наближення його приходу, як по листю смоковниці можна визначити, що літо вже близько?» Євангеліє від Матвія, двадцять четвертий розділ, тридцять другий вірш. Невже ми повинні залишатися в незнанні щодо того періоду, якщо він сам звелів нам не тільки читати книгу пророка Даниїла, а й розуміти написане? Це та книга Даниїла, в якій говориться, що слова оці будуть запечатані до останнього часу. За днів Даниїла вони були незрозумілими, і що багато будуть досліджувати їх. Єврейський вираз означає спостерігати і роздумувати про час, і знання щодо цього часу побільшає. Книга пророка Даниїла, дванадцятий розділ, четвертий вірш. Як бачимо, наш Господь не говорить, що про наближення цього часу не буде відомо, але що жодна людина не знатиме точного дня і години. Ознаки часу, на його думку, багато про що говорять, спонукуючи нас готуватися до його приходу, як і Ной готував ковчег.
Щодо популярної системи тлумачення або перекручення писань, Вольф писав: «Переважна більшість християнських церков перестала розуміти Біблію так, як вона написана, і звернулися до облудної системи буддистів, котрі вірять, що майбутнє щастя людства полягає в тому, що люди пересуватимуться в повітрі. Ці християни вважають, що, читаючи «юдеї», слід розуміти під цим словом «язичники», читаючи «Єрусалим», розуміти «церква». Коли йдеться про землю, це означає небо. Під приходом Господа треба розуміти розвиток місіонерських товариств, а вислів «підем на гору додому Господнього» означає велике зібрання методистів.
Протягом двадцяти чотирьох років з тисяча вісімсот двадцять першого по тисяча вісімсот сорок п'ятий роки Вольф подорожував по різних країнах. В Африці він відвідав Єгипет і Абісінію, Азії Палестину, Сирію, Персію, Бухару і Індію. Він побував також у Сполучених Штатах, а по дорозі проповідував на острові Святої Єлени. Прибувши до Нью-Йорку в серпні тисяча вісімсот тридцять сьомого року, Вольф проповідував у цьому місті, а потім у Філадельфії, Балтіморі і нарешті вирушив до Вашингтона.
Там, згадував Вольф, за пропозицією екс-президента Джона Куінса Адамса, члени однієї з палат Конгресу одностайно дали мені змогу говорити в залі Конгресу. Цю лекцію я прочитав у суботу. Її вшанували своєю присутністю всі члени Конгресу, а також єпископ Вірджинії, духовенство і громадяни міста Вашингтона. Таку ж честь виявили мені члени урядів Нью-Джерсі та Пенсильванії, де я читав лекції про мої дослідження в Азії, а також про особисте царювання Ісуса Христа.
Доктор Вольф подорожував у найбільш відсталих країнах без захисту будь-якої європейської держави, зазнаючи великих труднощів і незлічених небезпек. Його карали ударами палиць по п'ятах, морили голодом, одного разу продали як раба і тричі засуджували на смерть. Неодноразово він потрапляв до рук розбійників і якось мало не помер від спраги. Одного разу його обікрали, забравши все його майно, і він був змушений іти пішки сотні миль через гори. Сніг бив йому в обличчя, а босі ноги, задубілі від холоду, ледь ступали по замерзлій землі.
Коли Вольфа застерігали не йти неозброєним до диких ворожих племен, він говорив, що озброєний молитвою, запалом у Христі і вірою в його допомогу. Я також озброєний, говорив він, любов'ю до Бога і ближнього у своєму серці та Біблією, яка завжди зі мною. Він завжди і всюди носив при собі Біблію староєврейською та англійською мовами. Про одну зі своїх останніх подорожей Вольф говорить: «Я тримав відкриту Біблію в руці, відчуваючи, що моя сила у цій книзі, і ця сила підтримує мене».
Джозеф Вольф продовжував наполегливо працювати, доки вістка про настання суду не охопила значну частину земної кулі. Серед юдеїв, турків, персів, індусів та багатьох інших національностей і рас він поширював Слово Боже різними мовами і всюди проповідував наближення царства Месії. Подорожуючи по Бухарі, Вольф виявив, що вчення про скорий прихід Господа знайоме народові, який проживав ізольовано віддалік від цивілізації. Араби Ємена, говорив він, мають книгу під назвою Сеєра, в якій йдеться про другий прихід Христа і його славне царювання. Вони очікують великих подій, що мають статися в тисяча вісімсот сороковому році. У Ємені я провів шість днів з нащадками Рехава. Вони не п'ють вина, не насаджують виноградників, не сіють, мешкають у наметах та пам'ятають про доброго старого Йонадава, сина Рехава. Я знайшов серед них нащадків Ізраїля з покоління Дана, котрі разом з нащадками Рехава очікують скорого приходу Месії на хмарах небесних.
Схоже вчення, як це виявив інший місіонер, поширювалося в Татарії. Татарський мулла запитав місіонера, коли ж Христос прийде вдруге. Коли той відповів, що нічого про це не знає, мулла був вкрай здивований такою необізнаністю людини, яка вважала себе біблійним вчителем, а потім твердо висловив своє переконання, обґрунтоване пророцтвом, що Христос прийде приблизно в тисяча вісімсот сорок четвертому році. Англії адвентистську вістку почали проповідувати вже в тисяча вісімсот двадцять шостому році. Тут цей рух не набув такої конкретної форми, як в Америці.
Про точну дату його приходу не говорили, але велику істину про скорий прихід Христа в славі та силі звіщали дуже широко. І не тільки серед сектантів і розкольників. Англійський письменник Муран Брок зазначив, що майже сімсот служителів англіканської церкви брали участь у проповіді цього Євангелія царства. У Великобританії також проповідувалася вістка, яка вказувала на тисяча вісімсот сорок четвертий рік як на час приходу Господа. Зі Сполучених Штатів усюди розходилися адвентистські брошури. В Англії ці книги і журнали перевидавалися, а в тисяча вісімсот сорок другому році Роберт Уінтер, англієць за походженням, прийнявши адвентистську віру в Америці, повернувся на батьківщину, щоб проповідувати прихід Господа. Багато віруючих приєдналися до нього в роботі, і незабаром вістка про суд зазвучала навіть у віддалених частинах Англії.
У Південній Америці серед варварства і інтриг духовенства один іспанець-ізуїт на ім'я Лакунза, серйозно досліджуючи писання, прийняв істину про скорий прихід Христа. Усвідомлюючи свій обов'язок застерегти людей і водночас бажаючи уникнути осудження Рима, він опублікував свої погляди під вигаданим ім'ям Рабин Бен Єздра, видаючи себе за наверненого юдея. Лакунза жив у вісімнадцятому столітті, та лише в тисяча вісімсот двадцять п'ятому році його книга проклала собі дорогу до Лондона, де її переклали англійською мовою. Видання цієї книги ще більше збудило в Англії цікавість до питань про другий прихід Христа.
У Німеччині в вісімнадцятому столітті це вчення проповідував Бенгель, служитель лютеранської церкви, видатний богослов і критик. Отримавши освіту, Бенгель присвятив себе вивченню теології. До неї Бенгель мав нахил унаслідок серйозного і побожного складу розуму, який розвинувся в нього ще в ранній юності завдяки наполегливому навчанню і самодисципліні. Подібно до інших вдумливих юнаків, Бенгель змушений був вести боротьбу із сумнівами та комплексами свого духовного єства. З яким глибоким почуттям він пізніше згадував про ті численні стріли, що пронизували його бідне серце, роблячи нестерпними молоді роки. Ставши членом Вюртемберзької консисторії, він виступив на захист релігійної свободи. Захищаючи права і привілеї церкви, він водночас захищав усяку розумну свободу для тих, хто згідно з вимогами свого сумління бажав розірвати з нею зв'язок. Позитивний вплив діяльності Бенгеля і досі відчувається на його батьківщині.
Одного разу, готуючись до проповіді на основі двадцять першого розділу «Об'явлення», Бенгель був приголомшений тим, що говорилося в ньому про другий прихід Христа. Пророцтва з книги «Об'явлення» стали зрозумілими йому, як ніколи раніше.
Перебуваючи під цим враженням і усвідомлюючи надзвичайну важливість і неперевершену славу сцен, змальованих пророком, він на деякий час був змушений залишити осторонь цю тему. За кафедрою ця істина знову постала перед ним у всій своїй урочистості й силі. І з того часу Бенгель присвятив себе дослідженню пророцтв, особливо апокаліпсису, і незабаром дійшов до переконання, що вони вказують на близькість приходу Христа. Дата, вирахована Бенгелем, лише в декілька років не збігалася з розрахунками Міллера.
Кінець першої частини.